Вітаю, друзі. Ну що, я завжди казав, що якщо президент робить щось позитивне, я це підтримую. Якщо він говорить вірні речі, я це підтримую і готовий йому казати мої овації. Так от зараз я готовий проаплодувати нашому президенту. Є за що. Зеленський доручив швидко будувати укріплення на основних напрямках. Президент Володимир Зеленський у Запоріжжі провів нараду з військовим керівництвом щодо будівництва фортифікаційних споруд на всіх основних напрямках. Більше того, вже відомо, що а, це буде зроблено по всьому фронту і навіть десь всередині країни, для того, щоб підготувати якісь, ну там, варіанти на всяк випадок. Підтримую всіляко. Супер, дійсно, без жартів, без сарказму. Але єдине запитання, чому зараз, через двадцять два місяці, а не раніше? Чому це було не зроблено тоді, коли президент пропонував шашлики? Ну, замість шашликів. Непогана історія. Більше того, не треба було тоді навіть пропонувати, треба було робити. Але ми ж пам'ятаємо ці заяви, ми можемо збільшити кількість армії, витрачати більше на армію, але тоді ми не зможемо будувати дороги. Ну, як дороги побудувалися? А в будь-якому випадку зараз це буде, це буде, цим буде займатися Мінцифри. І тут я задумався, чому Мінцифри? Ні, я розумію, що саме а, Мінцифри а, спромоглося П Д Ф О, які забрали у міст і селищ, а, перекинути на Держспецзв'язок. До речі, Держспецзв'язок – це та сама структура, а, нещодавно керівництво якої викрили на незаконному отриманні прибутків, м'яко кажучи, а на самому насправді це незаконне збагачення, через те, що вони трохи збільшили вартість програмного забезпечення та послуг, які замовляли. Це про Дію Engine. Це окрема історія. Про Дію ви зрозуміли. Це те, що, до чого має відношення Федоров і Михайло Федоров, віце-прем'єр і міністр Мінцирку, Мінцифри. Так от, вони трохи збільшили на шістдесят два мільйони. Ну, трохи. А ще в нього знайшли у Щоголя біткоїнів там і іншої крипти більше ніж на півтора мільйона доларів. Такий держчиновник. До речі, призначений за часи Зеленського, пролобійований самим Федоровим. Ну і захищати його або брати на поруки прийшли два депутати зі «Слуги народу», які, один з яких є так, очільником комітету по діджиталізації. Хтось здивований? Я ні. А зараз вони будуть будувати фортифікації, фортифікаційні споруди, захисні споруди, які повинні зупиняти ворога і забезпечувати наших воїнів захистом від обстрілів, від всього іншого. І от в мене з'явилось декілька запитань. Ну, відверто, давайте так. Мінцифри? Не Мінрегіон відновлення, відбудови, вибачте, ні. А то цим буде займатися не Кубраков теж.
Цікаво. А, і навіть е, ніхто будь інший, ні Міноборони. Цим буде займатися Мінцифри. Угу. А споруди будуть в нас віртуальні чи справжні? Ну, є досвід, розуміння, але тут я подумав, що треба поспілкуватися з злими язиками з банку. І вони кажуть, а чого ти хвилюєшся? Це тільки дах. А займатися будуть ті ж самі люди, які займалися великим крадівництвом. Ой, вибачте, великим будівництвом. Я завжди плутаю ці назви. До речі, от в мене є сумніви, чи взагалі знає Зеленський, що буде далі. Тому що йому, скоріш за все, це подали як дуже цікаву ідею, до речі, розумну ідею, правильну ідею, трохи запізню, але все одне. Так от він сказав, що бетону і мін в нас вистачить. Вистачить. Питання, по якій ціні. Це дуже важливе питання. Тому що, знаючи, як було проведення велике крадівництво, ну, дійсно, крали там безбожно. І про це писали журналісти вже багато разів. Так от, дуже цікаво, як все це буде виглядати. Хто буде займатися цим? А якщо дійсно справді будуть займатися ті, хто займалися великим будівництвом, крадівництвом, яка різниця? А так от, якщо будуть займатися вони, то ми тоді побачимо два моменти. По-перше, як крадуть навіть на цьому, і тоді в мене з'являється відчуття, що ті люди, які зараз нічого не будували, знов знайшли собі варіант, як це робити. По-друге, я не впевнений в якості того, що буде зроблено. І по-третє, цікаво, хто буде в темі в долі, кого туди пустять. Ну, за цим будемо слідкувати дуже уважно. А от що мені не подобається в цій історії, що знов питання про гроші, питання про те, що коли закінчились барабани, більше не купують же барабани. До речі, як там ті бомбосховища і пункти незламності? Хтось їх перевіряв останнім часом? Ні, забули, ну скоро вимушені будуть перепровіряти і знову дивуватися, щось не так. Так от, після того, як перестали купувати овощерізки і барабани в бомбосховищі і пункти незламності, зараз будуть а, з того ж самого П Д Ф О, але вже Мінцифри, будувати фортифікаційні споруди. Скажіть, будь ласка, ви взагалі розумієте, що буде далі? Ну, ви ж пам'ятаєте, що той щоголь, якого затримали з грошима, з біткоїнами, зі всім іншим, там буде новий щоголь, там буде дрозд, або якийсь там, не знаю, ну, крук, або ще хтось. Будь-яка нова птиця, яку пролобіює Федоров. І хтось мені дасть гарантії, що вже такого не відбудеться? Ну, ми ж всі розуміємо. Краще будуть ховати, краще маскуватися, будуть тільки свої. Ну, ті, хто вже довів, що він на великому крадівництві, можуть відпрацювати, його не спіймають.
Прізвища, прізвища всі відомі. Але найцікавіше в цьому, найцікавіше в цьому, що а, це буде знов бити по рейтингу Зеленського. Оточення Зеленського розуміє, що Зеленський вже не виграє наступні вибори. І тому зараз почали просто скірдувати для того, щоб потім забезпечити своє безбідне життя у якійсь цивілізованій країні, або якщо цивілізована країна не захоче їх прийняти через те, що на них буде ордер, ну тоді десь в Дубаї, Саудівській Аравії або в якомусь Омані чи Бахрейні. Десь там, ну там, де не видають. Е, і це, це налаштовує мене на такі дуже сумні думки про те, що країною і далі керують ті, кому країна не потрібна. Так, ці слова сказав Михайло Грушевський більше ніж сто років тому, але вони не втрачають актуальності і зараз. Чому? Ну, тому що такий вибір українського народу. Український народ обрав цих людей, які так поводяться. Мені не дуже подобається все, що відбувається. Кажу відверто, мені не подобається через багато речей. Через те, що я розумію, що кожна вкрадена гривня – це неотримання захисту, неотримання можливості для виживання наших воїнів. Це неотримання можливості йти вперед, це неотримання можливості купувати нову зброю, купувати, саме купувати, а не отримувати безкоштовно від наших партнерів, купувати нову зброю, нові набої, нові Б П Л А, нові системи захисту. Це все можливості. І коли ці гроші крадуть, то ми втрачаємо можливості. Ці люди крадуть можливості у наших військових і у України. А чи стає менше таких людей? Ні, не стає. Ну, не стає. Нещодавно НАБУ затримало навіть судді апеляційного суду, чотирьох суддів, які, до речі, затягували справу полковника Червінського. Так от, один з тих суддів затягував. Так от, найцікавіше, що так, на хабарі, на хабарі, хтось здивований. І от про що я хочу сказати, щоб всі зрозуміли. Якщо ми хочемо вирішити цю проблему, то треба займатися проблемою судів. Бо без чесних судів у нас і далі будуть займатися корупцією, розуміючи, що можна завжди відкупитися або внести заставу. Наприклад, я це зробив Гунько, народний депутат від «Слуги народу», наприклад, я зробив народний депутат від «Слуги народу» Одарченко, яких обох взяли на хабарництві, які внесли свої величезні застави і десять мільйонів, і двадцять мільйонів, хоча казали, що грошей в них таких немає. І після того спокійно прийшли в Верховну Раду приймати закони, по яких будуть жити українці. Це нормально? Ні. Тому що в нас така система. Систему треба змінювати. Я розумію, що ця влада цього робити не буде. А от після перемоги владу треба буде не тільки міняти, а й змінювати взагалі всю систему. І судову ланку теж, судову гілку, вибачте. А, а поки, поки я бажаю, щоб у президента вдалося реалізувати заявлене їм, і щоб все ж таки були побудовані фортифікаційні споруди Насправді, а не лише віртуально, а може за дурні гроші. Тому сподіваємось, що нам все це вдасться, бо це важливо для всіх нас, для кожного. Ну, може, тільки не для тих, хто буде будувати, красти і потім їхати за кордон. Але для України важливо, щоб ця, цей проект реалізувався. І все буде Україна. Па-па!